Вітаю вас, малята! Сьогодні середа і у нас грамота. Ми вже знаємо, що наша мова складається з речень, а речення складаються зі слів. Слова поділяються на склади та звуки. Звуки бувають голосні, назвемо їх разом. А, О, У, Е, И, І та приголосні. І сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, складати речення, зображувати їх схематично та друкувати літери.
На минулому занятті ми вчилися добирати слова-помічники для складання речень. Ми повідомляли про те, що Марійка взяла ляльку з верхньої полиці. Але якщо в групі дві Марійки, одна маленька, інша велика, і ляльок на верхній поличці теж декілька, Марійка брала нову ляльку. Щоб точніше передати повідомлення, можна додати нові слова. Маленька Марійка взяла нову ляльку з верхньої полиці. Отже, додаючи до речення нові слова, можна більш точно передати повідомлення. Давайте складемо схему речення. Маленька Марійка взяла нову ляльку з верхньої полиці. Покажіть, малята, якою карточкою ми позначаємо слова назви предметів. Правильно, позначаємо однією лінією. Слова назви дій предметів. Так, ми позначаємо двома лініями. Слова ознак предметів. Правильно, ми позначаємо хвилястою лінією. Слова помічники дужечкою. Початок нашого повідомлення так, вертикальною рисочкою, а кінець крапка. Починаємо викладати наше речення. Маленька Марійка взяла нову ляльку з верхньої полички. Перше слово маленька. Яка? Маленька. Як будемо позначати її? Позначаємо хвилястою лінією.
Друге слово Марійка. Хто? Марійка. Позначаємо однією лінією. Слідуюче слово маленька Марійка взяла. Що зробила? Взяла. Позначаємо двома лініями. Взяла нову. Яку? Нову. Позначаємо хвилястою лінією. Що взяла? Ляльку. Позначаємо однією лінією. З. Маленька Марійка взяла нову ляльку з. Це службове слово, позначаємо дужкою. Взяла з верхньої якої? Верхньої. Позначаємо хвилястою лінією. Верхньої що? Полиці. Позначаємо однією лінією. Перевірте, малята, своє речення за зразком. Продовжуємо знайомитись з літерами абетки. Ми вже познайомились з літерами. Давайте разом їх назвемо. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Ж, З, И, І, Й. А сьогодні познайомимось з наступною літерою. Відкриваю нашу абетку. Послухайте віршик. Живуть в Європі різні люди, тож чути і мову чужу звідусюди, англійську, німецьку, угорську чи фінську. А ми вподобали свою українську. Великі країни є й дуже малі, та вистачить місця усім на землі. Кожен із нас пам'ятає, що є місце в Європі для нього своє. Діти, кожен українець може сказати: я живу в Європі. Європа – це частина світу в північній півкулі нашої планети. Ми українці, ми європейці. Розберемо слово Європа.
Слово починається на літеру Є. Давайте її разом вимовимо. Є. А тепер повільно. Є. Що ви чуєте, малята? Який звук? Чи може не один звук? Так, звук Й, Е. Зверніть увагу, буква Є позначає одразу два звуки Й та Е. Літера Є буває велика і маленька. Давайте надрукуємо її в зошиті. Правильно тримаємо олівець, друкуємо на дві клітинки дужечку. Ставимо крапочку і у ліву сторону ведемо дужечку, а посередині рисочку. Буква Є, яка ж вона? Наче скибка кавуна. Кавуна хлоп'я просило, двічі скибку надкусило. Цей віршик написала Варвара Гринько. Можете його вивчити. Пропоную виконати звуковий аналіз слова «Європа». Малюю звукову доріжку. Перший звук у слові «Європа» – звук Й. Ми вже знаємо, що Й приголосний м'який і позначається двома рисочками. Наступний звук – звук Е. Звичайно, що голосний. Позначається кружечком. Звук Й і Е позначаємо літерою Є. Наступний звук у слові Європа – звук В. Він який? Правильно. Він приголосний, твердий і позначається однією лінією. Наступний звук в слові Європа. Так, звучить Р. І він приголосний, твердий.
Наступний звук в слові Європа. Так, звук О. І він голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук в слові Європа. Так, звук П. П. Він який? Приголосний, твердий. І позначаємо однією рисочкою. Останній звук у слові Європа. А вже ж звук А. І він голосний і позначається кружечком. А тепер давайте порахуємо, скільки літер у слові Європа. Шість, а звуків сім. А чому? Тому що літера Є позначає не один, а два звука. Словосполучення Й, Е, в якому Й приголосний, а Е голосний. Прочитаємо Європа. А тепер, малята, пропоную погратися з карточками і зробити звуковий аналіз слова синє. Наприклад, синє небо. Перший звук у слові синє. Так, звук С. Так, звук С у нас приголосний, твердий, позначається однією рисочкою. Наступний звук у слові синє. Правильно, звук И. Він який? Голосний і позначається кружечком. Які ми знаємо голосні звуки? А, О, У, Е, И, І. Наступний звук у слові синє. Звук Н. Він який? Синє. Промовляється м'яко. Позначаємо двома полосками.
І останній звук у слові синє. Правильно, звук Е. Він який? Голосний. Беремо карточку з кружечком і ставимо літеру Є. Дивіться, малята, в цьому слові літера Є позначає один звук Е та вказує на м'якість приголосного звука Н. А чому? Тому що стоїть після приголосного. Є таке правило, що літера Є позначає два звука Й, Е на початку слова та після голосного. А зараз, малята, пропоную пройти по доріжці і утворити слова. Єва, Ку, Є, Мо, Є, Ри, Є, Сво, Є, Є, гор, Є, нот, Літа, є, Лікує, Заєць. Дякую, малята! А на наступній відеозустрічі продовжимо знайомство з новими літерами абетки та продовжимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі!